Маринуємо сало до борща. Сало, цибуля, болгарський перець, зелена домашня цибуля, домашній мамин часник, спеції до сала і трошки додаємо оцет.
Да, гарний ремонт зробили. Треба ще сковорідку нам взяти. Щось в мене борщ не вийшов.
Нічого страшного, не переживай. Я тебе навчу, як правильно варити борщ, кохана моя. Пощастило мені з тобою. Ти в мене от справді розумашка, молодець. Кохаю вас, люблю вас. Смачного.
Дякую тобі теж.
Я оце думаю, може його переставити на стіл і буде набагато гарніше чи ні?
Ні, хай краще тут стоїть. Тут, Тут мені більше подобається.
Хай буде на підвіконнику? Щось не вистачає.
Ну да, спецій нема.
Спеції треба взяти. Та й будуть туди.
Ну да.
Так, доски взяли, для спецій взяли, проборчики, ножі, ножниці, лопатки, це все є.